Мені двадцять вісім, моєму хлопцю двадцять дев'ять і його найкращій подрузі також двадцять дев'ять. Вони їдуть у відпустку на цілий тиждень, а мене просто викреслили з поїздки. одинадцяте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мій хлопець хотів поїхати у відпустку цього літа в дім друзів його мами на Гаваях. Мали їхати ми вдвох і ще двоє його друзів. Хлопець двадцять п'ять років і дівчина двадцять дев'ять років. Ми планували цю поїздку всю весну, але в якийсь момент хлопець двадцять п'ять років передумав і лишилося тільки нас троє. Контекст. Ми з хлопцем разом з листопада. Наші стосунки серйозні, ми навіть говорили про те, щоб жити разом. Ми обоє хочемо бути разом надовго. Серпень. З листопада. Тобто ще, ще, ще даже не рік. Ну, окей, ладно. На початку червня, коли той друг відмовився, двадцятидев'ятирічна подруга зателефонувала моєму хлопцю і сказала, що не почувається комфортно зі мною. Вона недобре мене знає і не хоче бути третьою. Вона сказала, якщо я поїду, вона не поїде. Він погодився і не сказав мені нічого. Вони змінили плани і вирішили їхати лише вдвох у Коста-Ріку замість Гаваїв. Іха! Це що такое, блядь? В смислі? То есть подругу проміняв на свою дівчину. Ну, короче, понятно, що, що тут понятно всім, да? Що він хоче ту подругу конкретно накуканить. Може, він влюблений, не знаю, не знаю, но сам факт, що для чого тоді ти мутиш з цією дівчиною, якщо тобі нравиться твоя подруга. Щас узнаємо. Я намагалась зрозуміти, коли мені брати відпустку, тож запитала, який тиждень серпня нам підходить, ніякий. <laughs> Сиди, сиди дома, тобі нічого вже не підходить, нормально, будь дома, там борщі готовні, носки стирай, нормально. Це те, що він хоче, це те, що він у тебе хоче. Тоді він мені сказав, що їде сам з нею, а ми, мовляв, зможемо якось поїхати потім у Мехіко. Та що ти, блядь, це починаєш, да? Мелочі. Я була засмучена і намагалась поговорити з ним. Я сказала, що мені неприємно бути запрошеною, а потім відмовленою від поїздки в тропіки з його подругою, якої я навіть не знала. Зрештою, ми вирішили, що поїдемо разом у Копенгаген. Ми обоє давно хотіли туди. Я також попросила познайомити мене з нею, щоб мені було спокійніше через поїздку. На День Незалежності ми поїхали до міста, де живуть вона та її хлопець. А, то есть в неї є хлопець, так це взагалі все міняє.
А чого вона тоді сама йде? Без хлопця свого, що це за приколи вообще? Типа, може, цей тип не дружить з її хлопцем, ну, извините, в неї є хлопець. Як цей хлопець вообще відпускає її саму? Ну, короче, якісь странні вони ребята. Хоча добре було побачити її особисто, поїздка була дуже холодною. Вона взагалі не була привітною. Мій хлопець теж сказав, що вона була непривітна, і до нього також, не лише до мене. Я намагалась познайомитися з ними. Безуспішно. Я дуже товариська і зазвичай легко зближуюсь з людьми, але тут зовсім не пішло. Да не пішло, тому що тут діло не в товариськості. Діло в тому, що та подруга теж, походу, хоче, щоб її він накуканив. Тобто, <laughs> як би це грубо не звучало, девочки, извините, но по факту. Дівчата, які так се, так себе ведуть, так поступають, в принципі, вони в відносинах з одним типом, но вони хочуть собі ще й другого типа на всякий случай, да? Так не буває, так не так нельзя. Ну так, так буває, в принципі, так скрізь постійно происходить, да? Но так не можна, це не гарно. Навіть після кількох днів вони навіть один до одного були холодні. Вони трохи сварились про майбутнє та про його тритижневу поїздку без неї, яка була запланована ще до нашої. Це мало бути те, що допоможе мені почуватися краще через поїздку, але я все одно була засмучена й образилась. Я намагалась владнати ситуацію, тому попросила хлопця зробити щось, щоб мені стало краще. Наприклад, кунілексус. Коли ми були в його родини, вони запитали про поїздку і були в шоці. Вони сказали, що були б у люті на моєму місці. Це спровокувало сварку. Я знову попросила: допоможи мені відчути себе безпечніше через цю поїздку. Він сказав, що ніколи більше не зробить подібного, але це нічого не змінює. Поїздка вже запланована. Він трохи запропонував не їхати, але вже все оплатив, тож я не хотіла, щоб вони ображалися на мене за скасування. Він просив мене сказати, що зробити, аби мені стало краще, але зволікав і тягнув аж до самого дня поїздки. Він купив мені пакетик цукерок з арахісовим маслом, і я повезла їх обох в аеропорт. Я почуваюся приниженою та зневаженою. Хочу з ним розлучитися, але не хочу зруйнувати те, що в іншому плані буде справді добрим. Подожди, я не поняв. Вона повезла їх обох в аеропорт? В смысле, вона що, летіть не буде? Вони ж Копенгаген там мали чи щось таке. А? Чи це я щось неправильно поняв? Зрештою, все, зрештою ми вирішили, що поїдемо разом у Копенгаген. Ну все, отлично. Я так поняв, вона просто повезла їх, типа, і сама теж поїхала. Ну окей. Оновлення. двадцяте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто через дев'ять днів.
Я була дуже засмучена того дня, коли везла його, і він писав мені, але я не відповідала. Я не знала, що хочу робити, але не хотіла робити нічого в такому стані. Я почекала до наступного дня і написала йому продумане повідомлення. Я пояснила, що не почуваюсь у безпеці й коханою через те, як була організована ця поїздка. Я повідомила, що залишу його речі в нього вдома і залишу ключі в сусіда. Він дзвонив, але не залишив повідомлень. Потім написав, що не розуміє, що відбувається. Увесь тиждень він дзвонив і писав мені, але я не могла змусити себе відповісти. У четвер, мабуть, він зрозумів, що я серйозна, і почав задавати запитання щодо речей. Я сказала, в якого саме сусіда його ключ. Коли він повернувся і побачив свої речі вдома, він почав панікувати і залишив довге голосове. Я була на роботі, але й так не хотіла відповідати. Він просив пояснити, бо не розуміє, що сталося. Наступного дня я надіслала ще одне повідомлення, де чітко дала зрозуміти, що все. Кінець. Він розлютився і написав мені багато повідомлень, мовляв, не розуміє, чому я все руйную. Він залишив голосове з гнівом, що не має уявлення, чому я зла, і що не приймає розрив, бо його не питали. <laughs> Що ти мелеш, дебілка? А? Що ти мелеш? Скажи мені, будь ласка, що типа, ми не розсталися, тому що я не хочу? Він хотів, щоб я в очі розповіла ту жахливу історію, яку я, мовляв, вигадала. Я не збиралася відповідати, я хотіла спокою, але це мене зачепило, тож я сіла писати листа. Я намагалася йому зателефонувати, але розплакалась і сказала, що краще напишу мейл. Ось що я йому написала. Час, який ми були не разом, дав мені простір і змогу подумати про важливе в стосунках. Я зрозуміла, що нам не слід бути разом. Мені шкода, що просила тебе змінювати речі у твоєму житті, які ти не мусив змінювати ні для мене, ні для когось іншого. Із самого початку ця поїздка була надзвичайно зневажливою. Твоя подруга дала тобі ультиматум, або вона, або я. І ти вибрав її. Ти не запропонував познайомити нас, а теоретично я була твоя дівчина на перспективу. Це мало б сенс. Ти не запропонував їй знайти когось іншого і взагалі мене не спитав. Для багатьох це вже був би кінець, але я залишилась. Це людина, з якою у тебе спільне минуле, і мені воно не до кінця зрозуміле. Як я розумію, були погані чутки, що ви обоє провели ніч під ел ес де, коли ти зустрічався з іншою дівчиною. Нібито нічого не сталося. Ще я знаю, що тобі подобалась ця подруга, але вона почала зустрічатися зі своїм хлопцем, і це, мовляв, закрило двері між вами. Її хлопцю, як я розумію, знадобився час, щоб звикнути до тебе поряд, але ти нібито намагався і добився довіри. Ця людина, яку я не знаю зовсім, просто викреслила мене з поїздки, і ти не сказав мені нічого, аж поки я не запитала, коли Гаваї. Ти купував квитки, коли я готувала вечерю, і були гості, а ти пішов у мою кімнату на годину вибирати квитки з нею.
Я багато разів просила тебе повернутись, і кожного разу ти казав ще пару хвилин. Не було жодної причини робити це саме тоді, адже вона живе в нашому часовому поясі і має стандартну роботу з дев'яти до п'яти. Це викликало в мене відразу. Щоб полегшити собі це все, я попросила зустрітись з нею. Ми поїхали до неї й її хлопця. І це була коротка поїздка, де вони обидва були холодними, і ти сам це визнав. У першій же розмові вона сварилася з ним, бо вона йому писала, коли він вже зустрічався з іншою, і так відбила його. Ти розповів про нестабільність у їх парі, розмови про дітей і собак. Я поділилась, що це мене турбує. Але я все ще хотіла, щоб у вас усе вийшло. Я все ще думала бути з тобою надовго і не хотіла забороняти тобі їхати. Але кожна розмова про цю поїздку, наче ще один цвях у труну. Ми говорили про це з другом у скеледромі, в машині, під час бронювання Airbnb, і я знову і знову казала, що мені некомфортно й погано. Ти просив, щоб я сказала, що може мене заспокоїти, але я теж не мала ідей. План провести гру у мене перед поїздкою скасувався. Вона жила в мене, але навіть не хотіла з нами посидіти. Ти сказав, що просто не згадав їй про це раніше. Це навіть не обговорювалося за два дні до поїздки. Це мене добряче зачепило. Ти не знав, що робити. І я теж. Я сказала, або я змирююсь, або ми розходимося. Я не хотіла розходитися, але мої сили змиритися майже вичерпались. Вона приїхала дуже пізно вночі. Ми прокинулися, і я повезла вас в аеропорт. Після всього цього ти точно бачив, наскільки я нещасна. Ти написав, що сподіваєшся, зі мною все добре, і пішов спати. Жодного дзвінка. Мій текст зустріли словами «Шкода, що ти так почуваєшся». Ти сказав, що я нечесна. Жодного визнання, що ця поїздка у чортів медовий місяць може бути божевільною і болісною для мене, навіть із моїм напівблагословенням. Оце я тут, короче, жорстко щас тіряюсь. Я прям дуже жорстко тіряюсь. Я так поняв, що вони все-таки... Ні, це я давно вже тіряюсь, просто я читаю і надіюсь, що все-таки щось проясниться. Ну от я щас настільки понімаю, що вони вдвох все-таки, він з тою подругою полетіли, куди, куди там, кудись там полетіли, да? Куди планували. А от той Копенгаген, вони, я так поняв, із... Е, він мав поїхати зі своєю дівчиною вже після того, як... <laughs> Даже говорить смішно. Після того, як з'їздить із своєю подругою в Мексику чи куди там, да? Тобто вони все-таки з'їздили, він з'їздив з тою подругою в Мексику, вернувся, і от тут така двіжуха.
Ну, в принципі, по факту, дуже заслужено. Дуже заслужено. Я цього взагалі типа не понімаю. Такого не мають переживати закохані пари. Так не роблять люди у стосунках. У підсумку я почувалася емоційно знехтуваною у спосіб, який для мене неприпустимий. Так, були світлі моменти, але було й багато болю через речі, які, мабуть, просто несумісні. Я не витримаю твого зв'язку з нею, і хоч я могла б попросити обрати між нами, я не хочу цього. Я хочу піти. Я любила тебе, але не хочу боротися і все життя чути, що я божевільна, бо не вірю в платонічну дружбу з нею. Дружить з дівчатами можна, і дружить з дівчатами нужно. Це нормально. Це дає погляд на життя з очей людини протилежної статі, да? Тобто ти можеш щось в житті щось робити, щось якось двигатися, да? І пацани тобі кажуть одне, що да, все чітко, класно, ти там все правильно зробив, все чітко, круто. Дівчата кажуть совершенно друге. У них друге бачення світу, друге бачення е, речей, якихось е, поступків, не знаю, всього. І це, ну, це круто, дружити з дівчатами, дружити з хлопцями, це прикольно, це правильно, це надо, це нормально, це нормально. Но це не дружба. Це просто тип хоче трахатися з нею. Може, і не прям щас. <laughs> Може, потом. Ну, хоче. Хоче. І вона хоче, походу. Ну, це ненормальна дружба. Це ненормально. Маючи і один, і друга мають отношення, але вони їх откидають і вдвоєм їдуть в Мексику. Іу! Це ненормально. Це, це як намагатись змусити людину полюбити іншу їжу чи колір. Мені тут зле, я більше не хочу це відчувати. І мені не треба твого дозволу, щоб розійтися з тобою. Він написав мені вибачення у мейлі, де взяв відповідальність за більшість речей. Він заперечив тільки те, що його подруга викликала в мене дискомфорт. Він сказав, що єдина причина, чому мені було погано, це моя власна точка зору. Зажибись, чувак. Ахуєнний. Ти просто, ти просто, м, м, бля, біжи від нього, біжи від цього дебіла, просто щоб п'ятки сверкали, яке ж воно кінчене просто. Я відповіла, що довіру потрібно вибудовувати, а він надто рано наклав тиск на стосунки, де ще не було довіри. Він погодився і вибачився. Для мене це завершилось доволі мирно, але цей стиль стосунків не для мене. Його відповіді не зцілили і нічого не змінили. Я не шкодую про своє рішення. І молодець. Молодець, я підтримую, що вона так зробила, тому що ну, він розставив свої пріоритети, правильно? Він вибрав цю подругу свою вместо своєї дівчини. Ну і вона вибрала своє адекватне майбутнє без оцих двіжняків, якихось непонятних кіпішів, непонятних постійно собі накручувань. Ох, а де він, може він там з своєю подругою опять десь щось туди-сюди, куди. Ну, раніше чи пізно він її зрадить, по любасу. Це сто пудов він це зробить, сто пудов. Ну це ж видно, куди, як це вдвоєм? Медовий місяць, я не поняв цього моменту, я ж пропустив, я щось вообще, ця історія для мене така важка, вона якась дивно побудована, скажімо так, да?
Медовий місяць, це був медовий місяць. Він поїхав зі своєю подругою в медовий місяць свій своєї жінки, дівчини, не знаю. Це робить все ще більше просто ужасним, тому що це взагалі повніший розрив жопи. Це мої, мій вердикт. Тип кончалига, е- подруга молодець. Уваження таким дівчатам. Молодець. Знає собі ціну, відстояла себе, красава. Лайк. Ставлю їй лайк, і ви поставте мені лайк, будь ласка. Поставте лайк, пишіть коментарі до цієї історії. Е, дивіться решту моїх відосів, вони дуже круті, вам понравляться, і там теж ставте лайки. Теребоньте колокольці, колокольці дуже теребоньте сильно, щоб прям отако, прям їх теребоньте отако. І підписуйтесь, я казав, не казав, якщо не казав, підписуйтесь. І ждіть мене через день, бо відоси виходять через день. Люблю вас всіх дуже сильно, обняв по цьому. Пока.